Мир вам, дорогі брати та сестри, люба спільното. Я вітаю вас на каналі Тихий лагідний голос. Це наша перша зустріч, і я такий радий, що ми можемо розпочати цю спільну подорож. У цьому неспокійному, галасливому світі ми шукаємо Його голосу, того тихого і лагідного голосу, який єдиний може принести справжній мир у наші серця. Ми започатковуємо цю щоденну молитву за Україну, бо віримо, що немає нічого сильнішого за спільну щиру молитву. Коли діти Божі об'єднуються у смиренні, небо схиляється, щоб почути. Наша земля, наш народ, наші захисники, вони потребують цього молитовного покрову щодня, щогодини. І сьогодні я хочу, щоб ми почали наше спілкування з вічного і непохитного Божого Слова. Це Слово – наш фундамент, наша фортеця у часи випробувань. Для нашої першої зустрічі я обрав псалом, який є молитвою надії та довіри. Це Псалом 120 у перекладі Огієнка. Давайте приймемо ці слова глибоко в наші серця. Я звів очі свої на гори, звідки прийде поміч моя? Поміч моя від Господа, що вчинив небо й землю. Не дасть він спіткнутись нозі твоїй, не здрімає охоронець твій. Оце не здрімає і не засне охоронець Ізраїлів. Господь то охоронець твій, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Амінь. Яке сильне і надійне слово! Наша поміч не від гір, не від людей, не від політичних союзів, але від Господа, що вчинив небо і землю. Він наш охоронець. І з цією вірою, з цією надією давайте ми зараз схилимо наші серця у спільній молитві. Отче Небесний, Царю Всесвіту, Творче неба і землі, ми приходимо до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, об'єднані однією вірою і однією потребою.
ми дякуємо Тобі за цей день, за дихання життя і за те, що ми можемо вільно кликати до Тебе. Господи, ми стоїмо перед Тобою, як Твої діти, і благаємо за наш дім, за нашу Україну. Ми приносимо до Тебе нашу землю, зранену, але незламну.
І найперше, Отче, ми молимо Тебе за наших воїнів, за Збройні сили України, за кожного сина і кожну доньку, що стоять на захисті правди і світла. Ми просимо, будь їхнім охоронцем, як Ти обіцяв у псалмі, будь тінню при правиці їхній, збережи їх від усякого зла. Нехай Твоя рука покриває їх у бою, нехай ангели Твої стануть муром навколо них. Дай мудрості їхнім командирам, щоб кожне рішення було виваженим і вело до збереження життів та до перемоги. Дай їм сили не лише фізичної, але й духовної, щоб серця їхні не похитнулися у найважчі хвилини. Збережи їхній вихід та вхід, Господи, на кожному бойовому завданні. Ми молимо Тебе, Господи, за наші міста і села, за цивільних людей, які щодня живуть під загрозою. Ми благаємо про Твій захист від ворожих атак, від ракет і дронів. Закрий небо над Україною Твоєю милістю. Нехай плани ворога будуть зруйновані, і ми просимо, дай спокій у серця людей. Забери дух страху і тривоги і наповни серця Твоїм надприроднім миром, який перевищує всяке розуміння. Нехай навіть у звуках сирен люди відчувають Твою присутність і Твій захист. Господи наш Цілителю, ми приносимо до Тебе усіх поранених, тих, хто зараз у шпиталях, хто страждає від болю. Ми просимо, торкнися своєю цілющою рукою кожного з них, зціли не лише рани тіла, але й глибокі рани душі, ті травми, які не бачить людське око. Дай мудрості лікарям, благослови їхні руки, прискор час їхнього відновлення і дай їм повноцінне зцілення. Ми згадуємо перед Тобою, Отче, тих, хто у полоні, тих, про кого ми не маємо звісток. Ти знаєш, де вони, Ти бачиш їхні страждання. Ми молимо, будь їхньою розрадою там, у темряві, будь їхньою силою. І ми просимо Тебе, відкрий двері в'язниць, зруйнуй кайдани і поверни їх додому, до їхніх родин. Вчини диво, як Ти чинив для Петра, і виведи їх на свободу.
Ми також підносимо до Тебе наше керівництво, нашого президента, уряд, дипломатів, усіх, хто несе відповідальність за прийняття рішень. Дай їм Твоєї Соломонової мудрості, дай їм єдності у служінні народу.
Веди їх Твоїми шляхами, щоб кожне рішення, кожне слово було на благо Україні і наближало справедливий мир.
І, Господи, ми проголошуємо нашу віру. Ми віримо, що Ти – Бог справедливості. Ми віримо, що світло завжди перемагає темряву. Ми проголошуємо Твою перемогу над цією агресією, над цим злом. Ми просимо про справедливий і тривалий мир для нашої землі. Мир, який збудований на правді і на Твоїй основі. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Дякуємо, що Ти не здрімаєш і не заснеш, охоронець наш. Ми віддаємо цей день, цю ніч і всю нашу країну у Твої сильні батьківські руки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, дорогі, що ви долучилися до цієї першої спільної молитви. Це початок нашого шляху. Я хочу запросити вас приєднуватися до нас щодня. Якщо ви відчуваєте у серці поклик молитися разом за Україну, будь ласка, підпишіться на канал "Тихий лагідний голос", щоб ми могли будувати цю молитовну стіну разом. І ще одне дуже важливе прохання. Ця спільнота – це місце, де ми несемо тягарі один одного, як вчить нас Слово. Будь ласка, залишайте імена ваших близьких, ваших воїнів або ваші особисті молитовні потреби в коментарях під цим відео. Ми будемо згадувати їх, ми будемо підносити їх Господу у наших майбутніх спільних молитвах. Ми хочемо, щоб це було живе спілкування і жива підтримка. А зараз нехай Господь благословить вас і збереже вас, нехай Господь освітить вас лицем своїм і помилує вас, нехай Господь зверне лице своє до вас і дасть вам мир. Нехай Його тихий, лагідний голос говорить до вашого серця протягом усього цього дня, даруючи надію, силу і спокій. Бережіть себе і до зустрічі завтра.